Дуже класна тема насправді, бо всі ми довели, що ми насправді живучі. Я вважаю, що дуже важливо обмін знаннями, енергією і досвідом. Да? Тобто нам дуже важливо всім збиратися, не онлайн, не читати якісь успішні кейси, а саме офлайн, живе спілкування. І там дійсно зі сцени ми почули дуже багато класних кейсів саме живучості. І тому для мене цей форум – це зустріч теплих старих друзів, це дійсно обмін досвідом, і це таке натхнення. Так? Я взагалі кажу, що вже ми зараз, мабуть, найкращі антикризові менеджери світу. Тобто те, що пережили ми, українці, те, що пережили наші підприємці, ну, мабуть, ніхто в світі не переживав, я ще починаючи з революції, ковіду і зараз Великої війни. Тому тема форуму дуже актуальна. І дякую організаторам за те, що маємо можливість зустрітися і обмінятися досвідом. Перш за все, це адаптивність, це любов до своєї справи, коли ти дійсно хочеш швидко щось змінювати для того, щоб вижити, починати зростати. Любов до людей, до команди, тому що ми не підприємства, ми сервісні бізнеси, і, власно кажучи, від людей залежить сервіс і якість, які ти надаєш клієнтам. Тому, ну, мабуть, це адаптивність і любов.